Я хотіла б наголосити на головному. Законопроекту, як навіть драфту, поки що не існує. Є е, стус різних е, думок та ідей, які намагаються е, вписати в один законопроект, який передбачає питання зміни мобілізації. Я переконана в тому, що е, на другому році широкомасштабного вторгнення влада зобов'язана йти на непопулярні кроки і робити якісні зміни як до мобілізації, так і запропонувати алгоритми демобілізації. Тому що якщо не встановлюються чіткі і прозорі правила, які є справедливими і які є сприйнятними в суспільстві, то і далі буде питання мобілізації таким опудалом, яким будуть, знаєте, лякати навіть наших дітей в майбутньому. Тому перше і головне – чіткі прозорі правила як мобілізації, так і демобілізації. Ми знаходимося у широкомасштабній війні, і ефективна мобілізація.